Біля ЦВК, аби звернути увагу на те, що ЦВК досі не зняло з виборів нашого друга Труханова, який є ватником. Більше того, він є агентом Москви, більше того, у нього навіть є російське громадянство, у нього є паспорт, він про це не приховує. Але за невеликі гроші, пару лімонів, його все-таки лишили балотуватися через те, що московським друзям потрібно, аби їхній агент був в Одесі. Для того, аби після виборів там влаштувати такий самий сепаратистський рух, як і в Луганську, і в Донецьку. Ми прийшли сюди, аби вимагати, щоб Труханова зняли з виборів. Ми стільки що були під СБУ, вимагали, аби його арештували як агента Москви. Якщо наші вимоги не будуть виконані, ми прийдемо сюди, вже будемо більш радикально проводити акції, будемо палити покришки, штурмувати, розбивати вікна і так далі і тому подібне.